Перша царів, 14 розділ того часу завслаб Аввія, Єровоамів син. І сказав Єровоам до своєї жінки: Устань та переберися, і не пізнай, що ти Єровоамова жінка. І підеш до Шіло, ото там пророк Ахія, який говорив про мене, що я буду царем над цим народом. І візьми в свою руку 10 хлібів і калачі та дзбанок меду, і ввійдеш до нього. Він скаже тобі, що буде хлопцеві. І зробила так Єровоамова жінка, і встала вона та й пішла до Шіло, і ввійшла до Ахієвого дому, а Ахія не міг бачити, бо очі йому стемніли через його старість. І Господь сказав до Ахії: ось приходить Єровоамова жінка, щоб запитати від тебе слово про сина свого, бо він слабий. Отак і так будеш їй говорити, і станеться, коли вона ввійде, то вдаватиме чужу. І сталося, як Ахія почув шарудіння ніх її, як вона входила до входу, то сказав: Увійди Єровоамову жінко, чому то ти вдаєш чужу, а я посланий до тебе з твердою звісткою. Іди, скажи Єровоамові так, сказав Господь Бог Ізраїлів, тому що я підніс тебе спосеред народу і дав тебе за князя над моїм народом Ізраїлем, і відірвав царство від Давидового дому і дав його тобі. Та ти не був, як мій раб Давид, що додержував заповідей моїх і що ходив за мною всім своїм серцем, щоб робити тільки добре в очах моїх, і робив ти гірше за всіх, хто був перед тобою. І ти пішов і наробив собі інших богів та литих богонів, щоб гнівити мене, а мене ти відкинув геть. Тому ось я навожу лихо на Єровоамів дім. І вигублю в Єровоама навіть те, що мочить на стіну невільника й вільного в Ізраїлі, і вимуту позастале по Єровоамовім домі. І як вимітається сміття, аж не зостається нічого. Померлого в Єровоама в місті поїдять пси, а померлого на полі поїдять птаство небесне. Так сказав Господь. А ти встань, іди до свого дому, як ноги твої входитимуть до міста, то помре той хлопець. І буде його оплакувати весь Ізраїль, і поховають його, бо він один в Єровоама війде до гробу, бо тільки в ньому в Єровоамовім домі була знайдена добра річ для Господа, Бога Ізраїлевого, а Господь поставить собі царя над Ізраїлем, який вигубить Єровоамів дім того дня. Та що станеться тепер? І поб'є Господь Ізраїля, і він захитається, як хитається очерет на воді, і вирве він Ізраїля з над цієї хорошої землі, яку дав їхнім батькам. І порозкидає їх по той бік річки за те, що вони поробили собі Астарти, що гнівають Господа. І він видасть Ізраїля через гріх Єровоама, що згрішив сам, і що ввів у гріх Ізраїля, і встала Єровоамова жінка, і пішла, і прийшла до Тірци. Як вона виходила до порога дому, то той хлопець помер, і поховали його, й оплакував його весь Ізраїль за словом Господа, що говорив через раба свого пророка Ахію. А решта Єровоамових діл, як він воював, та як він царював, ось вони написані в книзі хроніки Ізраїлових царів. А час, який царював Єровоам 22 роки, і спочив він із батьками своїми, і замість нього царював син його надав. А Рихваав, син Соломонів, царював у Юді. Рехаваам був віку 41 року, коли зацарював, а царював він 17 літ в Єрусалимі. У тому місці, яке вибрав Господь зо всіх Ізраїлових племен, щоб покласти там своє імення. а ім'я його матері Амуніка Наама. А Юда робив зло в Господніх очах, і вони гнівили його більш від усього того, що чинили їхні батьки своїм гріхом, яким грішили. І також вони будували собі жертівники на пагірках, і стоя в стовпи і астарти на кожному високому згір'ї та під кожним зеленим деревом. І також були блудодії в тому краї. Вони чинили всю Гедоту тих людей, що Господь прогнав їх від Ізраїлового обличчя. І сталося п'ятого року царя Рихаваама, пішов Шушак, єгипетський цар на Єрусалима, і позабирав він скарби Господнього дому та скарби дому царевого, і все забрав, і забрав він усі золоті щити, що Соломон поробив, був. А цар Рихаваам поробив замісних них мідяні щити і віддав їх на руки провідників бігунів, що стерегли вхід до царського дому. І бувало, як тільки цар пішов до Господнього дому, бігуни носили їх, а потім вертали їх до комори бігунів. А решта Рехаваамових діл та все, що він зробив, ось вони написані в книзі хроніки юдиних царів. А війна між Рехаваамом та між Єроваамом точилася по всі дні. І спочив Рехаваам зі своїми батьками, і був він похований зі своїми батьками в Давидовому місці, а ім'я його матері Аммонітян Канаама, а замість нього зацарював його син Авіям.